Вітаю вас на каналі I T Orakul. Сьогодні буде простеньке відео, для когось навіть занадто нудне, але все ж таки я його запишу, так як дуже багато людей все ще стикається з труднощами в налаштуванні домашніх маршрутизаторів. І як ви вже напевне здогадались, сьогодні буде відео про налаштування домашнього роутера. Відео призначене для новачків і містить інструкцію по домашньому налаштуванню. Отже, приступимо. Для того, щоб налаштувати роутер самостійно, потрібно підключити кабель провайдера в порт WAN. Він також може бути підписаний як інтернет і дуже часто виділений синім кольором. Також потрібно з'єднати роутер та ваш комп'ютер або ноутбук за допомогою кабелю. Кабель потрібно підключити в порт LAN. Вони, як правило, виділені жовтим кольором. Якщо у вас відсутній потрібний кабель, підключитись до вашого роутера можна по Wi-Fi. Наступним кроком нам потрібно зайти у веб-інтерфейс пристрою. Це можна зробити за допомогою будь-якого браузера, ввівши в пошукове поле адресу роутера. Її можна знайти на зворотньому боці роутера на спеціальній наліпці. Також там можна побачити логін і пароль для доступу у веб-інтерфейс, якщо такий встановлений за замовчуванням. Отже, вводимо адресу і потрапляємо на сторінку авторизації. Тут нас просять обрати мову інтерфейсу. Майте на увазі, що у вас цього пункту може і не бути. Наступним кроком нас просять встановити пароль доступу до нашого пристрою. Будьте уважні, встановлюйте пароль таким чином, щоб ви його не забули, і наступного разу змогли потрапити у веб-інтерфейс. Наступним кроком нам потрібно підключитись до провайдера, щоб отримати доступ до мережі інтернет. Для цього натискаємо на вкладку «Швидке налаштування» і натискаємо «Далі». Нас запитують, в якому режимі буде працювати наш пристрій. Обираємо режим «Бездротовий маршрутизатор». Натискаємо «Далі». Наступним кроком нас просять обрати деяку інформацію з випадаючих списків. Це робити не обов'язково, можна виставити галочку «Я не можу знайти потрібну інформацію» і перейти до наступного кроку. Але якщо ви хочете, можете заповнити ці поля. В моєму випадку в списку провайдерів мого не було, тому я цей пункт пропущу і натисну «Далі». Наступним кроком нас просять обрати тип з'єднання. Тут нам потрібно обрати той тип з'єднання, який надає наш провайдер. Цю інформацію можна прочитати з чарівного папірця, який видав вам ваш провайдер, або просто зателефонувати у техпідтримку. Ми для прикладу розглянемо два найпоширеніші варіанти підключення – динамічна ай пі-адреса та статична ай пі-адреса. Якщо обрати статичну ай пі-адресу, вас перекине на наступну сторінку, де вам потрібно буде заповнити всі поля самостійно. Інформацію для заповнення полів можна отримати знову ж таки у провайдера. Якщо обрати динамічна ай пі-адреса, тоді всі налаштування провайдер видасть автоматично.
Тиснемо Далі. Наступним кроком нас запитують, клонувати чи ні MAC-адресу. Деякі провайдери роблять прив'язку маршрутизатора по MAC-адресі. Якщо ви додаєте новий маршрутизатор до мережі, ваш інтернет-провайдер може не розпізнати MAC-адресу маршрутизатора і не дати йому можливість підключитись до інтернету. Проте маршрутизатор T P-Link може клонувати або реплікувати зареєстровану MAC-адресу. Після клонування ваш інтернет-провайдер розпізнає маршрутизатор і надасть йому доступ до інтернету. В моєму випадку прив'язки по MAC-адресі немає, тому просто обираю пункт «Не потрібно клонувати MAC-адресу» і тисну Далі. Далі нам потрібно обрати режим I P T V. Обираю автоматично і натискаю Далі. Наступним пунктом нас запитують, який діапазон бездротових мереж ми будемо використовувати. Я обираю два. Якщо вам цікаво більш детально дізнатись про ці діапазони, в правому полі є невеличке пояснення до кожного пункту. Натискаємо Далі. Наступним кроком нам потрібно налаштувати ім'я нашої мережі Wi-Fi і виставити пароль. Також внизу є пункт «Вимкнути безпеку бездротової мережі». В такому випадку ваша Wi-Fi мережа буде доступна всім без паролю. Далі обираємо додаткове налаштування бездротової мережі. Тут обираємо режим B G N. Якщо у вас є можливість обрати пункт, наприклад, Only N чи хоча б G та N, рекомендую обрати їх. Це потрібно для кращої роботи вашого Wi-Fi, так як режим B вже застарілий. Також нам потрібно обрати ширину каналу. З приводу ширини каналу зроблю невеличкий відступ. Ширина каналу – це пропускна здатність бездротової мережі. Якщо ви мешкаєте у багатоповерховому будинку, де ефір занадто зашумлений, виставляйте двадцять мегагерц. Якщо це приватний будинок, можете сміло виставляти сорок мегагерц. Пункт «Канал» можете залишити авто. Або ж, якщо ваш ефір дуже зашумлений і ви хочете трішки покращити стабільність вашого Wi-Fi, то за допомогою Wi-Fi аналізатора для телефону можна подивитись, який з тринадцяти каналів найменш завантажений, і виставити його. Натискаємо Далі. Наступним кроком нам потрібно зробити все те саме і для частоти п'ять гігагерц. Готово. Натискаємо Далі. На цьому базове налаштування закінчені, і ми можемо переглянути їх у цьому вікні. Зробимо ще декілька невеличких налаштувань. Перейдемо на вкладку D H C P. Тут ми можемо побачити певні поля. Що вони означають, можете прочитати в полі праворуч. Нас тут цікавлять тільки поля D N S. Тут можна вписати як D N S провайдера, так і будь-які інші. Я зазвичай використовую D N S Google. Готово. Тиснемо Зберегти. І останнім кроком переходимо в пункт Системні інструменти і налаштовуємо часовий пояс, дату та час. Натискаємо Зберегти і перевіряємо з'єднання з інтернетом.
Як бачите, все працює. На цьому базове налаштування роутера закінчені. З вами був I T Orakul, на все добре.